Ми показуємо високі темпи будівництва, створення нових підприємств, виробничих потужностей. Ми за ці декілька років створили сотні тисяч уже робочих місць. І область, працюючи успішно, ставши прибутковою, а не депресивною, і кожен регіон, як і область нашої держави, суттєво додали у національний бюджетний скарб нашої держави. В період кризи світової і європейської особливо, незважаючи на те, що ми теж значно залежимо в економічному, торгівельному, іншому відношеннях від інших сусідів і не тільки інших держав, ми зуміли, наш народ так працює, що ми максимально знівелювали негативний вплив світової кризи. Ми віддали більше 100 мільярдів боргів, яких придбали попередники. Ми не накопичуємо боргів більше. Ми сьогодні зменшили енергетичну залежність вдвічі за 2 роки. Нам не потрібно вже платити такі колосальні кошти за кожен кіловат енергії і газу. Ми розвиваємо багато напрямків, традиційних для України, важливих для України і ефективних для України джерел енергії. Я вам скажу, дивне, що через 5 років після такої важкої війни 45-го року перемоги наші з вами батьки і діди на річках Житомирщини побудували 48 гідроелектростанцій. Потім їх занедбали. Ми, діти. Тепер ми відновили за 2 роки 12 із них і продовжуємо ще 10 і відновимо абсолютну більшість. І не